Тому для того, щоб щось рішити, да, треба робити. І за одну сесію ви, якщо у вас є певна якась проблема, допустим, є у вас певна проблема, з якою ви живете там енна кількість років. І ви за одну сесію, допустим, з психологом, з будь-яким терапевтом, ви не можете її рішити. Тобто, да, ви можете змінити, осознати, ви можете побачити, но ваші дії, вони мають характер постоянства, постійні якісь дії, які ви робите одні й ті ж самі дії, і вони приводять до тієї чи іншої проблеми. І коли ви просто прийшли до психолога за одну сесію, рішили, ви такі, ха-ха, зараз в мене життя поміняється, то це не так. Вам потрібно почати робити інші дії, щоб вони привели до іншого результату. А це час, це треба підтримувати. Ось таким чином.